Всім привіт! Сьогодні для вас новий підкаст на Ютубі, і я в сонячних Карпатах.
I'm dreaming in dreams bigger than me. Taking my time, giving to me. Paint my life into a masterpiece. Coloring it how I want.
Як і обіцяла, сьогодні знімаю для вас підкаст, як розвивати і як почати вести свій блог у дві тисячі двадцять третьому році з нуля. Цей підкаст виходить українською мовою, і з сьогоднішнього підкасту весь мій, весь мій Ютуб буде українською мовою. Тому поїхали! І так, як почати вести свій блог у дві тисячі двадцять третьому році? Дивіться, під словом блог я розумію, а, будь-які соціальні мережі. Тобто ці мож, це може бути не тільки Інстаграм, це може бути і Ютуб теж, це може бути і Телеграм, і Тікток, і зараз ми про все це поговоримо. По-перше, а, якщо ви вважаєте, що блог не для вас, ви дуже-дуже сильно помиляєтесь, тому що всі люди, вони цікаві, вони цікаві своїй аудиторії. Дуже цікава інформація. В початку відео говорю зразу. Ті, хто додивиться цей підкаст до кінця, в кінці відео вас чекає подарунок, який сто відсотків допоможе вам монетизувати свій блог і зробити перші етапи в блозі без помилок. Помилок. О, тому дивіться до кінця і що? І буде вам щастя. Кожна людина, вона цікава по-своєму, і у вас буде своя аудиторія, якій саме ви, саме ви будете цікаві. Трішки а, хочу, а, щоб ви не а, таке дуже велике значення не відправляли моєму українській мові моїй, тому що я дуже-дуже стараюся. Мені трішки так тяжкувато, але я буду реально старатися вести саме українською мовою. Для мене це дуже важливо, і для вас, і для України це теж дуже важливо, тому що це наш український бізнес, і це наш інфобізнес, і тому а, я вирішила все вести, те, що касається моєї роботи, українською мовою. Як е, у мене виходить, там гарно чи не дуже гарно, в процесі воно все, все буде ставати гарніше. У мене вже є Маша, моя помічниця, яка дуже кльово розмовляє українською мовою, вона буде мене виправляти. Тож, всі люди, вони цікаві. Людина завжди приходить на людину. Не буває так, що людина підписалась на вас просто тому, що їй лінь, тому що їй нема чого робити. Люди підписуються, підписуються на вас та дивляться вас, тому що ви їм цікаві. Вони не будуть витрачати свій час на ту людину, яка їм реально не цікава. Ну, це просто, от, Ви розумієте, наскільки багато блогів і блогерів зараз є на каналах, так? І, а вже ж люди, вони будуть йти тільки за тими, хто їм зараз цікавий в даний момент. Так, їхнє бажання може змінювати, змінюватись, і ви може, можете змінюватись, і в процесі ви їм перестаєте бути цікавими. Але якщо ця людина на вас підписана, вона дивиться ваші сторіс, нехай спочатку це буде там тільки десять людей, але це значить, що вони хочуть йти за вами, і ви їм зараз потрібні. В соціальних мережах немає правил, яким ти маєш бути. Тобто, яким ти маєш бути ідеальним для того, щоб подобатись всім. Ти можеш бути собою, і на тебе прийдуть твої люди, твої, твої клієнти, твої по духу рівні люди, по енергетиці, вони прийдуть саме на тебе. Одні, наприклад, як я, дуже емоційний, дуже енергічний, їм треба багато зробити, щось показати, поспілкуватись, посміятись, поспівати. А, наприклад, для вас, там для когось це може бути перебір. Вам хочеться більш такої спокійної енергетики, як, знаєте, як річка, яка зараз тут тече. І вам потрібна людина, яка буде більше не така емоційна, більш спокійна і така, знаєте, більш домашня, наприклад, так? І вам буде цікаво дивитися саме її. Тому не орієнтуйтесь на яких супер, на яких там суперблогерів, а, от хочу бути як вона. Якщо ви будете йти за стежки, як хтось робив, у вас ніколи не буде своєї аудиторії, якою ви будете цікаві. Тому що рано чи пізно вам а, просто надоїсть повторювати за кимось, ви покажете себе реального, і люди скажуть, блін, та вона ж була не така. Тому вже з самого початку думайте про те, що в своєму блозі ви маєте розкривати себе, розкриватись таким, який ви є. І це буде цікаво для тих людей, які до вас приходять. А це нормально і це круто показувати своє життя. Так? Якщо у вас є таке бажання, якщо вже є у вас така, а, перший такий в мозок пішов, а, молнія пішла, що хочу знімати, то ж не треба себе тримати в руках, треба починати і починати ніколи не пізно. Ті люди, які почали вести блог шість років тому назад, вони вже мільйонери, мільярдери, вони вже розкрутилися, але, знаєте, в Інстаграмі це як в шоу-бізнесі. Одні зірки уходять, а інші приходять. Тож, якщо ви зараз зайдете в Інстаграм, ви станете тією новою зіркою, яка може бомбанути на всю Україну і стати цікавою всім українцям. Тож не, не треба м, втрачати час, ще й чекати, ще й чекати, або думати, що вже, вже пізно. Ніколи не пізно заявити про себе таким, який ви є. На кожний товар знайдеться свій покупець. Це фраза, яку я завжди говорю, якою я а, Якою я, знаєте, притримуюсь в житті, тому що, давайте такий приклад, ви приходите на ринок, стоїть багато-багато а, там бабусь, які продають, наприклад, овочі, так? Але ви йдете до саме однієї, яку ви вже знаєте, якої ви завжди покупаєте ці овочі, і вони там найсмачніші, так? І так от в Інстаграмі людина обирає свого блогера, за яким вона хоче йти, до якого вона хоче приходити на сторінку, і чиї сторіс вона завжди чекає. Тому а, ось ці всі страхи, що я буду комусь там не потрібен чи не цікавий, просто відправляйте нафіг і робіть свою справу, яка вам реально подобається. Що ж почати транслювати в сторіс? Чого почати? Просто почніть зі свого, свого життя. Просто почніть з того, що ви робите кожен день. На початку цього буде достатньо. Вам не треба зараз думати про те, ага, так, як мені зробити ці, життя ще цікавішим, як показати свою роботу, який монтаж відео зробити, які ефекти накладати. Просто почніть робити хоч щось. Почніть з того, що ви будете показувати себе такими, який ви є. Куди ви ходите, де ви любите там снідати в ресторанах вашого міста, чим ви займаєтесь кожен день, які у вас є хобі, яка ваша робота, чому саме її ви обрали, які ваші цінності життя, яка ваша мотивація для життя. І це, цього на перших етапах цього буде достатньо для того, щоб почати вести свій блог і людям почати відкривати себе з нового ракурсу, з такого, як вони ще вас не бачили. Що можна показувати? Наприклад, дуже багато людей, вони не хочуть озвучувати свого а, життя приватного, так, говорити про своїх там чоловіків, дітей і так само. Але ви настільки багатогранна людина, що вам реально є що показати. Це може бути ваш досвід, це може бути ваш досвід в житті, ваш досвід в роботі, ваш досвід а, в яких там, там, не знаю, якщо ви спортсмен, там, а, якихось наградах і так далі. Це може бути ваші звички, які є в вашому житті. Наприклад, кожен ранок я прописую ось якраз таки цей блокнот, де в мене сьогодні нотатки, я прописую п'ять ем, благодарностей на день, за що я благодарю це життя. І стою на гвоздях кожен ранок. Ось, наприклад, у вас може бути свої звички, які є в вашому житті. Це може бути ваші ритуали. Наприклад, кожну, кожну неділю це сімейний день, і ви можете розповісти, що ви з сім'єю робите кожну, кожну неділю. Це може бути ваші цілі та бажання, до чого ви зараз хочете прийти, як ви йдете до цього, що ви робите для своєї цілі. Це може бути а, ваші друзі, як ви про, там, проводите свій, а, своє життя, свій досуг. Наприклад, я не дуже відкрита людина в плані В плані друзів, в мене дуже-дуже вузький такий круг, з ким я спілкуюсь, тому що мені а, дуже важко відкриватись всім підряд людям. Тобто у мене на це є блог, там я можу відкритись, як я хочу. В житті я дуже мало людей для себе підпускаю. Ось така от моя, такий мій характер, так? І про це теж можна розповідати у своєму блозі, і ви знайдете там своїх, свою підтримку. Тому що, наприклад, в мене сторіс, я просто після косметолога пішла до кафе, взяла собі чашку кави і взяла собі десерт, і підписала, що, Боже, як я люблю е, залишатись собою наєдині і просто побути одна. І це сторіс, я просто цього не очікувала, але воно взірвало просто. Мені стільки писали дівчаток, що я те ж саме, як я люблю побути одна, як мені а, важливо, щоб у мене був свій простір. І такі, казалось би, для вас незначні речі, що, боже, ну кому це може бути цікаво, але насправді це реально буде цікаво людям, і ви тим самим буде, будете ближче до своєї аудиторії. Тобто одна справа просто я могла піти в кафе і показати, ось я п'ю каву, ось я їм десерт. А я показала те, що вони не бачать. Я показала те, що в мене всередині. І тим самим я знайшла підтримку у вигляді своїх підписників. А, і вони зрозуміли, що я є така ж сама, як і вони. І їм стало мене ще цікавіше дивитись, а, тому що вони а, знайшли щось спільне між нами. Людям цікаво, а, цікаво дивитись тих, хто просто живе своє життя. Вам не потрібно робити кожен день там, рожати дітей, розводитись, сходитися, робити весілля для того, щоб бути цікавим. Вам потрібно просто показувати себе і жити своїм життям, яке у вас реально є. Розумієте? І тут м, важливо бути відкритим та реальним, так? Тобто ви создаєте це не просто для того, не просто для того, щоб зробити контент, а це реально ваше життя. Якщо ви є експерт в якійсь ніші, ви можете почати з цього, розповідати про свою експертність, про свою роботу, про свій досвід, про свої відгуки і показувати людям саме це. Хто такий експерт? Це людина, яка має, а, має досвід в своїй роботі. Наприклад, експерти, які заходять на Інстаграм, це тарологи, астрологи, нумерологи, психологи, експерти з мислення, коучі, наставники, як я, ес ем ем-менеджери, сторісмейкери, фотографи, відеографи. І а, ви можете почати саме з цього, і ви на це підтягнете свою аудиторію, якій буде цікава та ж сама тема, про яку ви говорите.
І їм буде цікаво, цікаво дивитися, як ви розвиваєтесь в своїй експертності, і як ви можете допомогти людям, як ви можете допомогти їм. І а, якщо правильно розкривати свою експертність, цьому я вчу на своєму наставництві, а, якщо правильно її розкривати, то просто через контент до вас будуть приходити клієнти. Тобто вам не треба кричати, купити, купи в мене, купи, я такий класний експерт. Просто через контент, це називається вічний прогрів. До вас будуть приходити ваші клієнти на вас, на вашу особистість, тому що завжди людина в першу чергу вона йде не до експерта, вона йде на особистість. І в першу чергу важливо, щоб у вас цей перший конект з'явився, і після цього вже ви для неї будете крутим експертом. Як це зробити? Я вчу дівчаток на своєму наставництві, там ми відкриваємо експертність через особливість. І е, так набагато легше до себе прив'язати клієнта, щоб він став своїм постійним клієнтом. А згадайте про те, що про вас говорять друзі, що про вас говорять близькі, про ваші, а, про ваші внутрішні а, якісь качества, які цікаві будуть людям. Так? Тобто ви емоційний, ви дуже енергічний, ви мотивуєте. Наприклад, мені дуже часто говорять, що я мотивую людей. Так? І на цьому буде базуватися ваш контент, який ви тільки починаєте робити. І що я тут можу почути від вас? Що я дуже-дуже боюся виходити в сторіс. От досить цього, будь ласка, досить. То, що ви боїтесь, те, що вам здається, що ви негарно виглядаєте в сторіс, що ви а, там якось странно виглядаєте, це все відмазки, щоб нічого не робити. Це просто ваш страх, який вас поглинає ще більше, і ви йдете за цим страхом. І тут вже, знаєте, якого волка будеш кормити, той і буде перший. Або ви а, віддаєтесь цьому страху і все життя просто, а, просто віддаєте на це, що в старості ви скажете, а ось колись я могла заявити про себе і змінити своє життя. Або ви просто берете та це робите, не вважаючи ні, ні, ні на кого уваги, просто берете та робите свою справу і робите те, що вам реально зараз подобається. Так через страх, так через сумніви, так через коментарі якісь друзів, подружок, які хочуть вам зробити ліпше і направити вас в правильне русло такими словами, як «Боже, та для чого ти робиш? Не треба це показувати». Якісь е, в'язливі такі шуточки, знаєте, а, на це все просто треба закривати глаза, тому що коли через рік вони побачать, на якому рівні ви будете, вони скажуть: бляха-муха, блін, а я е, теж би так хотіла, але я розумію, що я боюся, я не можу зробити так, як вона. Тому ваша, а, ваша перша, м, ваш перший такий, знаєте, Направління, куди ви маєте, куди, куди ви маєте йти, то тільки за собою. Якщо є цей перший, перший такий а, а, толчок до того, що я хочу це робити, просто закриваємо очі і йдемо в свій страх. Іншого варіанту я не знаю. Якби я просто сиділа б і боялась, в мене б ніколи не було нічого Ютуба, не десять тисяч підписників в Інстаграмі, не триста шістдесят людей в Телеграмі. Я просто сиділа б і далі боялась, що про мене скажуть подружки, що про мене скажуть родичі, і нічого б не було з того, що я маю зараз. Я б не записувала цей підкаст з Карпат, тому що ці Карпати, ця поїздка, вона оплачена повністю з мого блогу, з цих грошей, які я заробляю на своєму блозі. У мене просто цього не було. На блог, де нічого нема, ніхто підписуватись не буде. Тому важливо на першому етапі систематизувати та зробити собі режим для того, щоб кожен день ви виставляли відео, рілс, сторіс, для того, щоб ви кожен день щось виставляли в своєму інстаграмі. Не можна просто е, там один день сьогодні знімаю, тому що в мене гарний настрій, і два тижні нічого знімати не буду, тому що в мене нема настрою. Так не може бути. З вечора ви прописуєте сторіс, які ви будете робити на наступний день, і плюс ви будете робити сторіс просто в лайв форматі, так? І у вас вже буде база, яку ви маєте зробити на наступний день. Ви вже розумієте, про що ви будете говорити в постах, про що ви будете говорити в Reels. Вам не треба з самого початку робити все на десятку, знаєте, робити все ідеально. Це прийде до вас в процесі. Це нормально, якщо на першому етапі у вас не все буде виходити, у вас не все буде, там навіть лента Інстаграму буде негармонічною. Це окей, тому що ви тільки починаєте і ви навчаєтесь цьому, цьому, тому це нормально. Не треба себе корити за це, просто почніть робити. І потім вже з кожним разом, коли ви бачите свій контент, коли ви бачите, що ви знімаєте, коли ви бачите, як ви знімаєте, коли ви бачите, які ракурси взяти, ви будете потім з кожним днем робити ще краще і краще і краще. Але на першому етапі не треба... Не треба себе, знаєте, як корити за те, що я якийсь там не супер ідеальний, як там і Саша Бо, яка веде Інстаграм вже там сім років, або там, наприклад, не знаю, хтось там ще з великих блогерів, у якого така ідеальна картинка і суперкруті фотосесії. Це окей, якщо на першому етапі це будуть просто ваші фото, і ви будете просто хоч щось робити для того, щоб вийти на новий рівень.
В мене на сторінці є дуже крутий ефір, який називається «Моя перша тисяча доларів». І там є весь мій шлях як експерта, де я розповідаю про те, як я вийшла на свою першу тисячу доларів через Інстаграм. Кому цікаво, ви можете зайти до мене в блог в Інстаграмі і подивитись це відео. Ссылку на свій Інстаграм я залишу знизу в Ютубі. І подивитися, о, давайте я одразу вам і залишу ссылку просто на цей прямий ефір. Для того, щоб ви подивились, що там і як я почала вести свій блог, і як я вийшла на свою першу тисячу доларів через Інстаграм. Там дуже багато інформації, і цей ефір просто взірвав тоді мій Інстаграм. Я була в шоці, тому що такого прямого ефіру, такого розриву в мене ще ніколи не було. Починайте вести блог так, якби вас ніхто б не знав, якби ви починаєте вести блог з чистого листа. Ось ви за вчора народилися, і зранку ви почали вести блог. Все, не треба м, думати про те, що вас хтось знає, і ви можете бути, а, хтось знає якісь тайні про вас, такі, які не знає люди інші. Просто почніть робити це, і вам буде легше орієнтуватись на публіку, яка вас не знає. Якщо ви не хочете, щоб вас дивились ваші родичі або друзі, зробіть нову сторінку і починайте спочатку. Або просто закрийте свої сторіс від цих людей, щоб вони вас не бачили, і робіть те, що вам подобається. Розжовуйте всю інформацію про себе. Тобто, якщо у вас дуже крутий досвід, ви, наприклад, психолог, і ваш досвід п'ять років, у вас є дуже круті кейси, ви не можете це все сунути в три сторіс. Як, наприклад, до мене приходила а, там психолог на консультацію, вона реально так робила, вона дуже круті теми розповідала в двох-трьох сторіс, отакими постами в сторіс. Я кажу, ні, ми так робити не будемо. Ми все це розжовували. Ось, наприклад, давайте так. Як знімаються серіали? Да, наприклад, в турецьких серіалах там дівчина рожає тільки десять серій, так? Тобто там все розжовано, ми розуміємо цепочку, яка йде. Ми розуміємо, хто з ким зв'язаний, як пов'язаний, нам нагадують, так, з попередньої серії, ага, ага, що буде далі, ми все це розуміємо. Так само і ваш блог. Ви маєте розжовувати людям свою історію. Як ви розказуєте історію в житті? Дуже багато людей спочатку починають розповідати з того, що було ем, там за день до цього, і потім була та щось таке, ой, сьогодні буду пити. І потім була така ситуація, тобто ви починаєте трішки з кінця. І ось так у блозі свої історії починаєте трішки з кінця, щоб вводити людей в контекст, задля того, щоб вони розуміли, про що ви зараз будете казати. Тому що якщо ви, вам здається, що три тижні тому ви казали про свою роботу, і людина буде про це пам'ятати, це не так. А, кожен день людина в одному інстаграмі дивиться там двадцять-тридцять блогерів, вона не може запам'ятати всі історії. Тому важливо вводити людей в, людей в контекст задля того, щоб А, задля того, щоб а, вони розуміли, про що ви зараз їм будете говорити. Ну і дуже важливе, важливий такий, такий глава важлива, це а, ви маєте продвигати свій блог. Ви маєте вкладатися в рекламу, вкладатися в рекламу у блогерів, ви маєте робити взаємопіари, не знаю, нехай вас відмічають в сторіс там за подарунок, за гайд, за чек-лист, просто там за гроші, не знаю, але треба монетизувати свій блог. Зараз я виділила на свій блог кожен, кожен місяць шість тисяч гривень, це невелика сума, для того, щоб вона крутилась на, на таргеті і до мене приходили нові люди. І, наприклад, коли ви переходите в Телеграм, ви переходите на подарунок. Це гайд сто ідей для сторіс. Тому, хто ще на мене не підписаний, можете підписатися на мій Інстаграм, і в подарунок я вам вишлю гайд сто ідей для сторіс. Для тих, хто тільки починає, це буде дуже класний гайд розуміти, що зараз знімати. Він закріплений у мене в Телеграмі каналу, ви можете його там подивитися та залишитися в моєму Телеграмі, тому що я кожен день даю там багато цікавої інформації і дуже крутої музики для сторіс, тому що багато хто мені жалується, що в Інстаграмі музика – це якісь індійці, тому я там даю дуже багато крутої музики. Не ведіть свій блог просто заради душі. На перших етапах окей, але пройде два-три місяці, починайте монетизувати свій блог, тому що ви не клоун, що приходите та тільки розвлікати людей. Ви маєте за це мати гроші на своїх продуктах, на рекламах, тому монетизуйте в свій блог, і рано чи пізно ви відіб'єте ці гроші, це просто тисяча процентів. Тисяча відсотків. Тому що я монетизувала десь через півроки, і я почала робити рекламу по бартеру, коли в мене було три тисячі підписників. І реклама по бартеру – це теж такий дуже класний етап в житті, тому що дуже прикольно, коли тобі присилають просто за рекламу там білизну, одежу дітям, одежу тобі, роли, суші, тобі, тебе там кажуть, можете приходити до нас до ресторану, там поїсти і так далі. Тобто на перших етапах це дуже класна така штука, і вам вона теж підійде. Тому давайте зробимо висновок. По-перше, просто починайте робити. Починайте робити не на всі сто відсотків, просто почніть хоч з чого. І потім вже монетизуйте свій блог і починайте вже становитися більш великим блогером. І у мене для вас є подарунок, для того, щоб вам було е, легше почати, для того, щоб ви, ви починали не з помилок, а ви починали і вже розуміли, що ви будете робити. Всім, хто додивився до кінця те відео, це відео, У мене для вас буде подарунок. Я а, за репост цього а, підкасту до себе в сторіс з відміткою мене я дарую вам урок, який називається «Оформлення сторінки», для того, щоб ви почали робити не просто, не просто як попало, а ви почали вже оформлювати свою сторінку так, як треба. Тому робите репост цього YouTube відео до себе на сторінку в Інстаграмі, відмічаєте мене, собачка Яна Мавродієва. Я напишу ще, пропишу внизу в коментарях ці условия, що треба зробити, і я вам відсилаю урок. Всім підпису-, під-, підписуйтесь на мене, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, я на всі буду відповідати. Всіх цілую, всім пока. І зараз ми будемо підійматися, по-моєму, в гору Рокета, якщо я не помиляюсь.